Каже, що зміна імені і прізвища не пов'язана зі скандалами і боргами. Адам Харлампович, який ще донедавна був Анатолієм Березовським, після виходу наших матеріалів вирішив таки розповісти, чому обрав для подальшого життєвого шляху інше прізвище. Чоловік аж ніяк не пов'язує таке рішення зі скандалами і боргами, які переслідували його, коли він був Анатолієм Березовським.
Адам Харлампович, який донедавна був Анатолієм Березовським, нині публічна і відома у Луцьку людина. Чоловік разом з однодумцями збирає гроші на тимчасові будиночки для переселенців. Замахнулися зібрати на цю справу 173 мільйона гривень. Щоправда, як тільки обличчя Адама Харламповича почало з'являтися у ЗМІ, з нами стали зв'язуватися люди, які мало не стверджували, що Адам Харлампович насправді Анатолій Березовський, принаймні був ним. У місті Рожище, звідки родом чоловік, нам цю інформацію підтвердили.
Це Толік Березовський. Зараз він, як він?
Як то він там? Ми дивилися в інтернеті про нього.
Да, я теж побачив.
Як він?
Як же ж ти його зараз, зараз, зараз?
Можливо, Адам Харлампович.
Адам, так, Харлампович.
О.
А невідомо вам, чому він, що з ним сталося?
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище <laughs> просто так.
Значить, він якийсь, мені так здається, що він.
Якщо розібратися, то піврожич він должен.
Да, і він хоче ще раз щось провернути,
Розумієте? І
Він є тут зараз?
напевно.
От ми хотіли б з ним десь не бачили.
ні, я не знаю, я його не бачив вже давно.
І сусіди. Місцеві люди і дійсно пам'ятають Адама Харламповича як Анатолія Березовського. Говорять про те, що чоловік мав багато боргів. А іще ті, хто має квартири в ось цьому будинку, пригадують, як свого часу судилися з Березовським через реконструкцію квартири. Той замість мансарди почав зводити над своєю квартирою іще одне повноцінне приміщення із цегли. Через так звану реконструкцію людям стало топити квартири, а стіни взагалі почали рухатися. Люди поневірялися у судах і навіть ходили скаржитися на Березовського тодішньому голові обласної ради. До останнього пішли після того, як охорона, яку Березовський найняв для нагляду за будівництвом, застосувала проти жителів будинку сльозогінний газ і побила киями. Адам Харлампович, який колись був Анатолієм Березовським, прокоментував історію зі зміною прізвища. І хоча ми лишали свої контакти, аби чоловік зв'язався з нами, коментувати історію він вирішив у Фейсбуці.
Половину дитинства мене кликали Харламповичем, прізвищем мого батька. І зізнаюсь вам, мені було дуже соромно чути це, бо тата на той момент усі пам'ятали як людину, яка зловживала алкоголем. У 92-му мама при розлученні змінила мені повністю свідоцтво про народження. Так у 9 років я став Березовським.
Тож від народження Харлампович був Харламповичем. У 9 років він отримав дівоче прізвище мами і став Березовським. Після 30 чоловік знову вирішив взяти прізвище батька.
Взяти в 30 плюс років знову прізвище батька Харлампович, від якого в мені підприємницький дух і винахідливість – це норм. Почати життя у новому аватарі – це теж норм і моє особисте і свідоме рішення. Після шалених випробувань боргами і ефектом доміно, який воно викликало, а ще після знайденої інформації про батька, якого вбили у 95-му в переддень мого дня народження, я зрозумів, що пошук рішень і сила волі – це від нього.
Прізвище гаразд, а для чого тоді змінювати ім'я? Історія щемлива, але чи правдива, невідомо. Менше з тим, такою є офіційна позиція чоловіка. От щодо боргів, то підтверджень цьому факту удосталь. У єдиному реєстрі знаходимо рішення суддів про стягнення з чоловіка заборгованостей. У 2013 році суд постановив стягнути з Березовського майже 900 тисяч гривень заборгованості по кредиту. У 2015 році є рішення про стягнення з чоловіка 60 тисяч гривень. Крім того, бачимо і рішення, які стосуються примусового продажу квартири з метою погашення боргу перед кредитором. Йдеться про кредит, який чоловік брав у 2006 році на суму 260 тисяч гривень. У єдиному державному реєстрі є більше 20 виконавчих проваджень, відкритих на ім'я Анатолія Березовського. Нині вони усі закриті. Дійсно, дивовижні трансформації відбулися із героєм нашого сюжету. Борги нібито погасив. Ім'я і прізвище має інше. Вийшов у публічний простір і до всього цього став великим благодійником. Разом з однодумцями він збирає гроші на тимчасові будиночки для переселенців, які хочуть поставити у Жидичині неподалік Луцька. Тут варто зауважити, що команді реалізаторів проекту дуже пощастило. Три земельні ділянки, на яких мають стояти будиночки для переселенців, їм віддали СБУшники. Так, три СБУшники просто подарували землю під Луцьком під благодійний проект. І ця земля, йдеться про 6 гектарів, уже знаходиться у приватній власності організації «Алгоритм дій», засновниками якої є Адам Харлампович і його колега Вадим Махомед. Цікаво, якщо трапиться так, що проект не вдасться реалізувати, то що буде із цією землею? До слова, збір коштів на проект рухається повільно. Зі 173 мільйонів нині зібрали лише 11. До слова, за 173 мільйона гривень можна купити чималу кількість квартир, якщо домовитися із забудовником про оптову купівлю. Тоді б переселенці мали б постійне житло, але команді реалізаторів чомусь цікаво поставити саме тимчасові будиночки, термін експлуатації яких 15 років. Марія Петручик для новин на часі.